Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий урок з безкоштовного курсу «Контекстна реклама. Вхід у професію». Наш четвертий урок – це семантика, як підбирати ключові слова та мінус-слова, та як з ними взагалі працювати на початку роботи. Так, зараз цю штучку наліво. Перше, взагалі, для чого потрібні ключові слова і що вони, яку функцію вони виконують. Пошук, ключові слова використовуються зачасту в пошукових рекламних кампаніях. Далі ми можемо говорити про інші типи рекламних кампаній, але на початку ми роздивимося саме по пошуковим рекламним кампаніям. Тобто, коли людина вводить певний ключовий запит, ми відображаємось по цьому чи по іншому ключовому слову з певним типом відповідності і платимо саме тоді, коли людина переходить на нашу рекламу, тобто переходить на наш сайт. Ми платимо по моделі сі пі сі, Cost per click, і тоді ми взаємодіємо саме з цією людиною. Отже, я зробив таку от табличку, ви можете мене її запросити, або я постараюсь навіть поділитись з нею в кінці цього відео, залишити на неї посилання, ви зможете зайти і побачити рекомендації від мене саме в цій табличці. Отже, перше, які типи ключових слів є? Є всього три типи ключових слів, це точний, фразовий і широкий. Раніше це було чотири типи відповідності, був ще плюс широкий з модифікатором. Точна відповідність позначається саме от в таких от квадратних скобках, тобто ми пишемо ключове слово купити кросівки Nike. І по прикладам, по яким ми можемо показати, купити кросівки Nike або Nike кросівки купити. Тобто максимально точна відповідність нашому ключовому слову. Іноді, насправді, вона може ще трішки більше, тобто може бути не тільки а, міняти саме цей порядок, а може там ще щось додаватись, а, але достатньо релевантно і достатньо точно а, нашому ключовому слову. А, фразовий тип відповідності, він позначається саме в таких лапках. Ми відображаємось по ключовим, по пошуковим термінам. Пошукові терміни – це ті запити, по яким ми відображались саме в нашій рекламній видачі. Тобто є ключове слово, ми вводимо його в кабінеті і хочемо ж відображатись по цим ключовим словам. А пошукові терміни – це ті, які вже використовувались людьми для того, щоб шукати щось шукати.
Отже, ключове слово «купити кросівки», будуть приклади використані, де купити кросівки, купити кросівки Nike, купити кросівки у Києві. Тобто, бачите, розширюється ця відповідність цьому ключовому слову, і ми можемо по більшій кількості пошукових термінів відображатись. Але вони теж достатньо, бачите, релевантні. Взагалі у нас існують мінус-слова якраз для того, щоб виключати нерелевантні пошукові запити. Наприклад, купити кросівки форум, купити кросівки фото, або там не купити кросівки, кросівки, фото Nike там може бути, да? І таким чином ми від, вичоркуємо всі фото або всі форуми і тому подібні запити для того, щоб не відображатись, а відмінусувати їх. Тобто це відбувається з допомогою чистки пошукових термінів. Час від часу, особливо на старті, ми повинні робити це кожен день або кожні два дні. Потім через деякий час, в залежності від того, яка у вас статистика даних, в залежності від того, як вирівнюється ця релевантність пошукових термінів, тоді ви чистите більш, більш рідко ці пошукові терміни і можете їх чистити один раз на тиждень. Далі в нас є тип ключових слів, відповідність широка. Тобто вона у нас позначається без нічого. Ми вбиваємо, наприклад, купити кросівки, ключове слово, і в нас буде по прикладам йти взуття для бігу, спортивне взуття, кросівки чоловічі, найкращі кросівки і так далі. Я зараз тут а, додам а, специфікацію, що це ключове слово, щоб було а, зрозуміло, що це саме мається на увазі ключове слово. Взагалі, а, мої рекомендації для а, застосування ключових слів використовувати на старті саме ідеально з комерційними запитами точне ключове слово. Для масштабування використовується фразове, і для ще більшого масштабування, коли вже вперлись в якийсь потолок, не можете вийти далі, використовується широка відповідність, але тоді ми не забуваємо про використання гарного списку мінус-слів, який буде максимально відсіювати всі нерелевантні мусорні запити і допомагати зробити нашу рекламу ефективною.
Отже, які є інструменти для підбору ключових слів? Сьогодні ми будемо роздивлятися саме Google Keyword Planner. Він безкоштовний інструмент, який ви самостійно можете використати, подивитись і навчитись взагалі його використовувати. Також є платні інструменти Serpstat, Ahrefs, SEMrush. Вони достатньо непогані. Я рекомендую використовувати Serpstat, він достатньо непоганий. Можна використовувати аналіз конкурентів, дивитися, які вони використовують ключові слова. Можна також дивитись не тільки платну видачу, а й пошукову видачу, тобто S E O трафік, і дивитись більш розширений діапазон даних. А також використовувати інші якісь запити, які можуть бути або околорелевантні, або якісь суміжні з вашими, для того, щоб знайти якісь нові ідеї для себе. Поїхали далі. Далі у нас ключові слова діляться по інтенту, тобто ми їх розділяємо на різні категорії. Я виділив основні, їх дев'ять штук. Це транзакційні, комерційні, інформаційні, навігаційні, геозалежні, то або локальні вони ще називаються, брендові, небрендові, сезонні і long tail, довгі хвости. Отже, перший транзакційні, це самі цікаві, саме цікаві, тому що вони містять фрази такі, як купити, ціна і тому подібні, для того, щоб відбулася саме транзакція. Тобто вже людина має намір, вона вже хоче купити зараз, і вона вже зараз шукає, де це можна зробити. Комерційні, може бути такий пошуковий запит, порівняння MacBook з Dell, наприклад. Інформаційні, що таке контекстна реклама. Навігаційні, розетка, що таке розетка, наприклад, да, там, геозалежні, стоматолог Львів, або, наприклад, якщо там iPhone, iPhone чотирнадцять Київ, брендові, тобто все, що пов'язано з брендом, купити Nike кросівки, або це може бути Nike кросівки і так далі. Тобто це вже брендові запити. Не брендові запити, наприклад, купити е, недорогі ноутбуки. Е, сезонні, тобто у нас під час якоїсь сезонності, наприклад, там Black Friday. Black Friday купальник купити, і в цей час росте сезонність запитів, ми її входимо в цей час і шукаємо саме такі сезонні запити. Long tail, довгі хвости, це купити зимові кросівки Nike чоловічі, тобто таке максимально точне а, ключове слово, але достатньо гарне і релевантне для наших продажів.
Поїхали в сам інструмент планувальника ключових слів. Я сьогодні покажу, як користуватись планувальником ключових слів. Це саме Keyword, Google Keyword Planner. Переходимо в планувальник ключових слів, в інструментах, заходимо, знайдіть нові ключові слова, вбиваємо мову, регіон пошуку, який ми хочемо. Робимо, наприклад, iPhone п'ятнадцять Київ, iPhone п'ятнадцять ціна, iPhone п'ятнадцять купити. Тобто я такі спочатку використовую фрази, які саме пов'язані з iPhone п'ятнадцять, а в цілому ви можете використовувати багато синонімів, а також можете використовувати просто iPhone п'ятнадцять для того, щоб а, максимально широко взяти і профільтрувати всі пошукові запити. Тобто я взяв цей продукт, а якщо у вас там є веб-сайт, ви берете категорію і по цій категорії робите такий самий аналіз. Далі, тут важливий елемент, я рекомендую додавати Google та пошукові партнерські сайти. Ми отримаємо таку от статистику даних. В даному випадку, бачите, за рахунок того, що ми виключили саме, давайте iPhone п'ятнадцять зробимо, плюс iPhone п'ятнадцять теж, тому що у нас зараз скільки? тринадцять пошукових, тринадцять ключових слів. Зараз ми зробимо двісті сімдесят три ключових слова. Тобто статистика набагато більш релевантна і далі можна з нею працювати вже. А тут ви одразу можете, наприклад, взяти, профільтрувати пошукові запити, які вам не релевантні. Тобто убрати, прибрати, наприклад, Xiaomi, Swappie, Pangu, LiveText, Google, Spotify, Mini, і у вас вже буде менше. Тобто проходитесь таким чином, чистите, наприклад, iPhone п'ять, сім плюс, Pro Max, інше, прочищаєте. Далі завантажуєте. Я рекомендую використовувати Google таблицю, тому що мені, наприклад, це більш зручно робити. Але якщо ви звикли до C S V файлів, ви також можете використовувати як C S V формат. Завантажуємо наш файл, він завантажується не завжди швидко, тому на виході отримаємо такий результат. Тут різні дані, ви можете потім пройтись по ним і зрозуміти там, наприклад, competition, конкуренція, average monthly searches, скільки пошукових запитів кожного місяця приблизно, currency, тобто яку валюту ми ввели, сам keyword, Далі, що у нас Competition Index, Index Value, тобто залежність від нуля до ста, наскільки конкурентна ця ніша і це ключове слово. Далі Top Page of Bid, High Range і Low Range, тобто мінімальна і максимальна ставка за це ключове слово. Також можете подивитись на кількість пошукових ключових слів з, по різним місяцям, теж профільтрувати всю цю інформацію, якщо вона вам корисна і якщо вона вам потрібна. Я рекомендую так от прибрати все це, залишити на початку наші ось ці запити і далі додати Add Group для того, щоб зрозуміти, в яку групу ми повинні додати те чи інше ключове слово. Далі я рекомендую додавати дані, зробити фільтр, вигляд, закріпити перший рядочок наш, і ми будемо так от бачити нашу інформацію і достатньо зручно її фільтрувати, і це буде допомагати нам в нашій роботі. Далі заходимо в фільтр. Спочатку, наприклад, вибираємо тут умову. Зараз я пронесу картинку. Очищуємо всі, наприклад, тут і дивимось, у нас була iPhone шістнадцять, можете, наприклад, iPhone п'ятнадцять, да, здесь. Текст містить, текст не містить, наприклад, п'ятнадцять. І ми все, що без п'ятнадцяти, дивимось, немає такого без п'ятнадцяти, все одно щось п'ятнадцять воно п'є. Окей, немає, йдемо далі. Наприклад, тоді дивимось тут, що ми можемо профільтрувати взагалі. Я, наприклад, бачу п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто дивитесь те, що ви можете профільтрувати, iOS, наприклад, навіщо вам потрібен теж. Все це фільтруєте і видаляєте. Таким от чином, раз, раз, Command-Shift вправо, Command-Shift вниз або Ctrl-Shift вправо, Ctrl-Shift вниз. У мене MacBook, якщо у вас Windows, то саме такі команди використовуєте. Очищуєте цей діапазон даних, обираєте всі. Далі ви бачите, що у вас а, деякі а, ячейки будуть пусті. А, робите фільтр а, саме по порядковому значенню і отримуєте тут якусь певну там інформацію. А тепер далі, після того, як ви профільтруєте повністю цю семантику, тоді рекомендую вибрати, наприклад, Я зараз просто зроблю купити все, що є скупити. Ви будете це робити з часом набагато швидше. Наприклад, куб, це те, що купити буде, по ідеї, вибрати всі, тут важливо. І в нас є, наприклад, всі купити. Я роблю окрему групу купити iPhone п'ятнадцять, і це буде група купити iPhone п'ятнадцять. Зараз. Це перша група, яка у нас є по такому інтенту нашого купити. Далі дивитись, які інші інтенти можете використовувати. Насправді можете зараз брати, наприклад, ту ж ціна і тому подібні ключові запити, які синоніми до купити iPhone п'ятнадцять, групувати їх в одну групу. Якщо є якісь там, наприклад, інші більш інформаційні запити, і ви розумієте, що вони для вас релевантні, то ви теж можете їх використовувати, але садити в іншу групу для того, щоб далі їх контролювати, перше, дуже буде зручним чином, тому що ви будете розуміти, чи працює ця група, чи ні, чи, можливо, її треба призупинити, тому що можуть бути інформаційні запити нерелевантні нам і просто не приносити ніякого прибутку. А, а також для того, щоб о, зробити більш просту структуру рекламного кабінету, те, що працює, те, що не працює, як, де можна м, покращити релевантність самих оголошень, тобто туди ми вносимо, наприклад, купити ціна, в нас буде а, купити iPhone або там ціна а, в оголошенні, і ми будемо максимально релевантні під ці пошукові запити для наших потенційних а, покупців. Таким чином, у вас може бути там одна, дві, п'ять, десять груп, в залежності від того, яка кількість ключових слів. Я зараз, якщо раніше обмежувався від п'яти там, до п'ятнадцяти ключових слів, зараз можна там і двадцять, і тридцять ключових слів в одну групу брати, тобто комбінувати, але а, тільки тоді, коли це буде, коли ви будете а, соблюдати релевантність а, ключових слів і розуміти, навіщо ви це робите. Тобто, або ви робите для систематизації, або ви робите для структурованості рекламного кабінету, або робите для релевантності самим оголошенням, або для релевантності самого сайту. Тобто є категорії, підкатегорії, там якісь певні товари, і ви на основі цих даних будуєте свій рекламний кабінет і таким чином будуєте його структуру. Сподіваюсь, що сьогодні пояснив максимально просто. З приводу мінус-слів, дивіться, у нас також залишаються мінус-слова. Наприклад, ми використовуємо I S, да? Ми можете, можемо його додати тут окремо ad group, можемо додати тут о, як negatives і додати, наприклад, там I S. Фільтрувати по всім пошуковим запитам, відсіювати з словом I S. Наприклад, у вас там буде форум, фото і тому подібні якісь запити. Ви потім формуєте список.